У першій частині цього челенджу я розігнав депозит зі 100 доларів до 313 доларів буквально за 15 хвилин. Якщо ти ще не бачив це відео, дуже рекомендую тобі глянути. Там все поетапно, все в реальному часі. Підказка зараз вилетить отут, в лівому верхньому куті. Але сьогодні нова сторінка, новий рівень. Я тестую стратегію, яку багато хто навіть не розуміє з першого разу. Це зігзаг, OSMA плюс стохастик. Три індикатори, які разом дають максимально точні точки входу. Один показує пік або дно, другий підтверджує імпульс, а третій він вже вказує на ідеальний момент для входу. І найголовніше, це все працює на хвилинних угодах, тобто результат ти бачиш майже одразу. Ну що ж, погнали тестити. До речі, 50% людей дивляться мої відео без підписки. Якщо ти один із них, саме час це виправити, бо ти пропускаєш один із найжорсткіших челенджів на українському ютубі. Ну що ж, переходимо на платформу Pocket Option. Тип графіка в нас буде свічний та 5-секундний таймфрейм. Час експірації 1 хвилина. І хочу вам зразу сказати, що сума угоди в нас буде складати 120 доларів, так як останнє було 90 доларів в минулому відео. Що ж, друзі, давайте перейдемося по індикаторам. Це в нас буде стохастик, так як я показав, OSMA та зігзаг. Давайте зараз, я вже все налаштував, але я вам покажу коротенько, як правильно налаштувати ці індикатори. Дивіться, ось такі в нас налаштування по зігзагу, це і 4, 14 та ще раз 4. Стилі ми вибираємо під себе, тобто це буде такий колір та 2 пікселі. Стандартно стоїть один, але ми вибираємо 2, це для нашої ж з вами зручності. Наступний цей OSMA, бачимо 8, 20 та 4. Також давайте перейдемо до стилю, це обов'язково гістограма та зелений колір для зручності знову ж. І наступне це є стохастичний осцилятор, в якому ми використовуємо такі налаштування 10, 2, 2, ковзна середня в нас буде SMA. І в стилі ми вибираємо такі, лишаємо лише одну жовту лінію, ось цей D-період. Так, зберігаємо, друзі. І давайте знайдемо гарну точку входу. А ось я, в принципі, її знайшов. Давайте я беру на покупку і зараз я вам поясню, чому я так зробив, друзі. Дивіться, в першу чергу ми дивимося на наш зигзаг. Тобто, якщо він мав після низхідного тренду, він зупинився, і ми зараз прогнозуємо, що він буде розвертатися та рухатися догори, це є перший сигнал. Ось, ми бачимо, він зупинився, далі донизу він не рухається. Тобто це є перший сигнал, як я вам сказав. Нашу SMA ви можете побачити в нашій точці входу, він вже вийшов з нижньої лінії до верхньої. Ось, і ми беремо на другій, третій свічці, яка вийшла за середню лінію до гори. І також по нашому стохастичному осцилятору ми бачимо, що якраз в нашій точці входу він вийшов з зони перепродажності до верхньої зони. Тобто це є таких три сигнали для входу в угоди, друзі. Чекаємо ще 20 секунд, бачимо, наш зигзаг вже розвернувся, тобто це була дуже гарна точка входу. Так, друзі, ідеально 230 доларів ми заробили з першої з вами угоди, друзі. Давайте я зразу поміняю суму угоди на 150 доларів.
Ось ми будемо так помаленьку збільшувати. Також, друзі, не забувайте про мій безкоштовний Telegram-канал, в якому ви зможете знайти повноцінне безкоштовне навчання по форексу, криптовалюті та бінарних опціонах. Також в мене є закритий чат з учасниками, які вже пройшли це навчання, успішно торгують і заробляють разом зі мною і моєю командою. Також у нас є сигнали, перевірені унікальні стратегії, які є лише в цьому Telegram-каналі. Посилання в описі. Ось ми знайшли гарну точку входу, заходимо на купівлю. Так, ми купили і знову ж таки, давайте я вам поясню чому. Бачимо, наш зигзаг був досить таки недовгий, але все-таки низхідний рух. Наш зигзаг зупинився, розвернувся, пішов догори. Ось зараз ми бачимо це підтвердження. Дуже гарно по зигзагу ми зайшли, але слід не забувати про інші індикатори. По SMA ми бачимо, що він вийшов з нижньої зони до верхньої, і на третій свічці, зеленій саме по SMA, ми вже взяли на покупку. І стохастик це підтвердив, тому що якраз на нашій точці входу він вийшов з зони перепродажності та почав рухатись до зони перекупленості, друзі. Знову ж таки, гарна точка входу, хоча бачимо, що трошки ця угода може нам нерви так потріпати, але це нічого страшного, я думаю, ми зайшли по всім правилам, це означає, що буде тут впевнений плюс, друзі. Ну що ж, друзі, 3 секунди, дуже-дуже ризикована угода, але це є плюс, плюс 288 доларів, друзі, прекрасно. Шукаємо наступну точку входу, але давайте я поміняю суму на 180 доларів. Ось, друзі, гарна точка входу. Знову ж таки, третій раз підряд заходимо на buy. Я думаю, в наступній угоді я знайду таку позицію, щоб ми продавали, тому що в нас три позиції, три угоди було на купівлю. Ну, я планував зробити три угоди, але я зроблю ще для вас четверту, коли потрібно продавати. Ось я вам зараз показую, як ми все проаналізували. Все просто. Зігзаг мав низхідний рух, зупинився, ми прогнозуємо його розворот, тому що він вже донизу не рухається. Перший сигнал. OSMA наш, як бачимо, третя свічка після того, як вона вийшла з нижньої зони в верхню, зупинилася. І рух в нас є над середньою лінією, тобто це знову ж таки другий сигнал. І наш стохастик все підтвердив. В нашій точці входу він вийшов з зони перепродажності, друзі. Тобто це є три сигнали, і ця стратегія крута тим, що тут є аж тих три індикатори. Так, досить нелегко знайти гарну точку входу, але це все в мене буквально в інтервалі часу 7-8 хвилин. Я знайшов три точки входу прямо зараз, друзі. Ну що ж, 345 доларів ми знову ж таки з вами забрали. Давайте я знайду зараз актив на продаж. Давайте шукати точку входу. Ось, друзі, я знайшов, продаємо наш актив і давайте розберемо тепер цю ситуацію. Бачимо знову ж таки невеликий висхідний тренд по зігзагу. Ось ми прогнозуємо, ось, знову ж таки, ми правильно спрогнозували, він зупинився, ми бачимо рух донизу, тобто це і перший сигнал, але варто дуже-дуже швидко слідкувати за нашими індикаторами, щоб не пропустити дуже гарної точки входу і не пропустити саме цього моменту, коли потрібно купляти чи продавати наш актив. По SMA, знову ж таки, ми взяли, як бачимо, на нашій другій, третій свічці, яка з верхньої зони перейшла в нижню зону. І наш стохастик також показав, що актив був в зоні перекупленості. Ми його продали якраз тоді, коли він виходить з неї. І дивіться, яка впевнена угода в нас виходить. Я думаю, це 100% плюс.
Ну що ж, це знову ж таки, друзі, впевнений плюс 4 з 4 по цій стратегії угоди в мене зайшли. 345 доларів, друзі, ми знову з вами забрали. Ось, друзі, стратегія досить класно себе відпрацювала, як бачимо. Отже, друзі, стратегія Zigzag плюс SMA плюс Stochastic показала себе круто, особливо в ті моменти, коли ринок коригується. Ми збільшили свій баланс до 893 долари, і я продовжую челендж. І я впевнений, що ми доб'ємося результату за умови, якщо ми будемо дотримуватися чіткої системи. І пам'ятай головне: контроль емоцій, він важливіший за будь-які індикатори. Ну що ж, а тепер обіцяний мною розіграш. Вже три переможці отримали по 1000 гривень за минуле відео. Ось вони, можете бачити їх зараз на екрані. Хочеш бути наступним? Тримай умови. Підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, написати в коментарях свій результат по даній стратегії, можна скинути, скільки ви заробили, як вона взагалі у вас відпрацьовує, або просто написати "беру участь". І мій Telegram-канал з безкоштовним навчанням і сигналами, як завжди, в описі до цього відео. До зустрічі в наступному відео. Наступна ціль вже близько.